Мої вітання, друзі. Ну що, до футболу нашого залишилося півгодини. Збірна України проти Ісландії. Вирішальний матч за вихід до основної частини чемпіонату світу. І вже оголосили склад. Я, зокрема, хотів би звернути увагу на нього, тому що там є чимало деяких цікавих перестановок. Ну, зокрема, Сергій Ребров все-таки посадив в запас просто, ну не знаю, ледацюгу, на мій погляд. Я от спостерігав за ним проти збірної Франції, я маю на увазі Романа Яремчука. Це катастрофа. Людина ходить пішки в полі, людина не може чіплятися за м'яч, людина не має швидкості, людина не відпрацьовує в обороні. Він просто був пішоходом. І, на щастя, все-таки виходить в основі Владислав Ванат. Он, я бачу також зміну і по тому, що з'явився Циганков, по-моєму, тоді в старті не було ж. Руслан Маліновський, який в не такій поганій формі перебував, ну, як мінімум, передостанній свій матч за збірною він відіграв досить круто. В усьому іншому, начебто без змін, якщо я не помиляюся. Але на що я звертаю увагу, якщо тоді збірна наша грала у три центральних захисники проти Франції, то сьогодні, ну, як мінімум, нам малює офіційний протокол 4-5-1 в лінію. Я не думаю, що це буде 4-5-1 в лінію, але, звісно, дуже схоже на те, що буде такі 4 захисники в лінію, і на вістрі буде Владислав Ванат, а далі я вже не знаю, хто там зіграє і в якій схемі. Ну, якщо подивитися на збірну Ісландії, то тут іще цікавіше, тому що нам намалювали 4-3-3, таку собі класику. І враховуючи ісландських футболістів, не знаю, наскільки це вдала для них там схема, але це все досить умовно. Я думаю, буде логічніше, напевно, з цими футболістами, деяких із них я знаю, бо все-таки ісландські футболісти виступають в найкращих чемпіонатах світу. Мені здається, що очікувати варто 4-2-3-1 при побудові атаки. Ну, а в захисті там може бути трошки інша історія. Народ, 19:00 збірна України буде грати проти Ісландії. На жаль, фаворитом вважаю ісландців. Як воно вийде, не знаю. Вболіваємо за наших.